Що несе тобі наступний тиждень з 22 по 28 липня? Давай подивимося, які енергії навколо тебе та на що звернути увагу. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». І так, давай подивимося, в чому зараз ти знаходишся. Дуже багато роздумуєш, така достатньо різка енергія, можеш бути достатньо різкою, холодною. От, і, знаєш, ти можеш надати допомогу, тобто ти готова зараз надавати допомогу, так? І у тебе є на то можливості. Давай подивимося, що несе тобі наступний тиждень, так? Взагалі, які до тебе прийдуть енергії. Наступний тиждень, знаєш, тобі може давати якісь шанси. Перед тобою можуть з'являтися якісь можливості, але ти можеш самостійно себе блокувати. Тобто ти можеш не вірити в реалізацію тої чи іншої справи. Ти можеш відчувати себе, знаєш, як в якомусь такому обмеженні. Тобі необхідно звернути увагу на своє життя, широко розплющити очі і виходити із зони комфорту. Це необхідно для того, щоб була можливість, з'явилася можливість так взяти ті чи інші ситуації, так, прояснити їх і вирішити. Будь дуже уважною, тому що на наступному тижні навколо тебе можуть бути події, пов'язані з обманом, ілюзією, самообманом. І емоційно це буде дуже на тебе впливати. Тобто, або ти дозволиш, щоб тебе обманули, або самостійно собі щось придумаєш, і це буде такою ілюзією, яка буде впливати на твоє самопочуття. Так, давай подивимося, на що звернути увагу. Зверни увагу на своє здоров'я. Зверни увагу, будь ласка, на своє здоров'я і на можливість приймати рішення, брати відповідальність на себе. На цьому тижні перед тобою може постати якийсь вибір, достатньо важливий, який може, знову ж таки, відкрити перед тобою дороги. Тому все, що буде відбуватися, буде залежати чітко тільки від тебе і від прийнятого тобою рішення. Давай подивимось пораду, так, на цей тиждень. Порада на цей тиждень. Контролюй свій внутрішній стан і всі свої страхи, які можуть підійматися. Необхідно трансформувати в ресурсність, тому що єдина дорога до реалізації твоїх бажань, ідей і відносин, налагодження ідуть саме через твій внутрішній стан, через той страх. Трансформувавши його, ти зможеш прийти до необхідної тобі точки. Виходь із обмеження. Можеш отримати прояснення якоїсь інформації, якоїсь ситуації. Зверни на це увагу.